Вода, сік, молочні продукти, е, соняшникова олія, згущене молоко – усі ці продукти е, сьогодні продаються в пластиковій тарі. І усе б нічого, але потім цей пластик ми використовуємо повторно. Я думаю, що кожна родина цим користується. І це може бути небезпечним. Після короткої історії нашої героїні ми розкажемо, яке маркування на пластику існує і що воно означає.
тридцятитрирічна Юлія Крайнова та її донечка Варвара знову вийшла на прогулянку вуличками рідного селища Рогозів, що на Київщині. Книжка для себе, а іграшки та пляшка води для дитини. Обов'язковий набір.
Круглый год покупаю воду. Хотя и фильтр имею, но все равно. Ребенку очень часто мы бываем вне дома, и поэтому приходится покупать водичку чистую.
Молода матуся зазвичай обирає компактні пляшечки з водою, аби їх було зручно носити з собою.
Для себя ноль пять, ребенку ноль тридцать три, в аптеке я ей беру. Это детская вода.
А після повернення додому пусті пляшки Юлія, як і мільйони українців, використовує повторно для домашніх потреб.
Детские, как правило, идут на компотики, а так, ну, собираю воду для себя, для хозяйства.
І попри те, що рідні наполягають, аби дівчина відмовилась від повторного використання пластика, Юля впевнена у його безпечності.
Уже доверяешь, вроде ничего не происходило.
Токсикологи підтверджують, весь пластик, що є на полицях українських магазинів, абсолютно безпечний. Втім, використовувати його повторно варто обережно. Тому радять звертати увагу на маркування пляшок.
Сьогодні маркування, яке наноситься на бутилки та інші е, полімерні матеріали, це європейське маркування, яке наносить виробник.
Найнебезпечніша для людини цифра три в трикутнику. У неї в жодному разі не можна наливати гарячу рідину.
Коли ми наливаємо туди гарячу воду, чай, каву, ще узвари, це призводить до того, що збільшується міграція хімічних речовин самої поліетилена в модельне середовище. Вони там накопичуються і може, в принципі, призвести до того, що в організм людини потраплять надлишкові хімічні речовини, яких не бажано отримувати.
Також на звороті пляшки ви можете побачити й інші символи. І про них детальніше за мить у студії.
І з нами цей сюжет дивилась гастрожурналіст Оля Карі. Олечка, доброго ранку.
Привіт.
Доброго ранку.
Останнім часом хочеться
Я...
Привіт.
сказати, Оля активно вивчає питання впливу пластикової тари на продукти харчування. Я сьогодні пропоную детальніше розібратись з маркуванням пластикових пляшок. Я, наприклад, до сьогоднішнього ранку взагалі не знала, що воно є, і не дивилася.
І не дивилась, напевно.
Виявляється, є сім варіантів маркування.
Так.
Давай, перший, да?
Є сім варіантів, так, маркувань. Е, треба пам'ятати.
Розка... Покажи, де вони.
Ну, треба дивитись на пляшці. Зазвичай на дон, е, десь тут може бути так.
А ми зараз бачимо на екрані.
От п- перший номер пластику, він використовується саме для одноразових якихось... Попили водичку, все, більше ви не використовуєте цю пляшку.
Ага.
Один раз, оскільки вже відкриваючи її,
Так.
Все, ми запустили реакцію і далі е, починається контакт не тільки рідини з пластиком, о, коли вони нейтральні, а з киснем потрапляють, е, е, потрапляє туди кисень і починаються вже інші реакції.
Я зрозуміла.
І ви маєте, якщо така пляшка, за день випили, а в ідеалі перелили в стакан, е, в скляну якусь посудину і тільки так споживаєте.
Тобто це маркування шкодить нашому здоров'ю, використали і викинули.
Е, Використали все, ніякого повторного не може бути в принципі, ані для молока, ані для олії.
Так.
Олію так само маємо переливати обов'язково в скляну тару.
Я зрозуміла.
Оскільки навіть олія і молоко, вони містять жири та, м, якщо там це йогурт якийсь солодкий, цукор, вони дуже швидко вступають в хімічні реакції, тому не використовуємо.
Так, це все мова про перший значок, ми зараз його бачили, а тепер ми переходимо до другого, я так розумію.
Так, це перший значок. Е, Далі у нас другий, так само використовується в харчовій промисловості, але треба пам'ятати, що цей весь пластик е, ми не можемо не тільки повторно використовувати, а м, брати його для алкогольних якихось виробів.
Угу. Я з...
І так само дуже обережно з жирами та цукром, як я вже казала.
Олічка, а я не бачу тут, покажи, де вона.
А тут на цій пляшці у нас є воно ось тут, збоку, це одиничка.
А, бачу, так, так і є, правда, це перший номер.
Це так само використали і все, викинули.
Угу. Але ми зараз говоримо про другий номер, тепер переходимо до третього номеру.
Е, Третій номер найнебезпечніший – це П Х В. Е, Те, з чого роблять віконні рами, е, це використовується тільки у промисловості, ніяких е, використань у харчовій промисловості не може бути в принципі.
Так, ми зараз бачимо, як він виглядає.
Він надзвичайно токсичний, е, незалежно від контакту з киснем чи не контакту з ним, ніколи не використовуйте пляшки, посуд з номером три, оскільки це хімічний, е, це вже хімічна речовина. Вона надзвичайно шкідлива для здоров'я, вона пригнічує м, гормональну систему, нервову систему і, ну, зрештою, може привести до дуже серйозних розладів здоров'я.
Так, добре, скажіть, зрозуміло з тим, що точно не можна.
Цифра три на пляшках найнебезпечніша.
А що ж тоді можна використовувати повторно? Ми там з Мариною дивилися сьогодні пляшку якусь в нас в гримерці.
А в нас ще є цифра чотири, можливо, її можна.
Там була, а там була, а буває більше чотирьох?
Давайте подивимось на
Так, їх сім. Усього сім.
О, от я якраз шість цифру бачив.
четверту.
Це що значить?
Усього сім типів е, пластику.
Четверта цифра, а ми дійдемо до шостої.
Четвертий, е, четвертий вид – це поліетилен високого тиску. Він так само дозволений до використання із харчовими продуктами, але нагрівати не можна.
Угу.
Е, П'ятий вид – це значок, це той самий трикутник із п'ятіркою, це е, поліпропілен.
Так.
Оце найбезпечніший пластик, який може використовуватися в харчовій е, промисловості.
Угу.
Е, Оскільки в нього дуже високий цей температурний е, режим, тобто від мінус сорока до плюс ста двадцяти.
Угу.
Тобто, якщо ви раптом, ну нема у вас керамічного посуду, хочете їсти, маєте щось, ну, підігріти у таці, то це хай буде оцей ем, номер п'ять, так, поліпропілен, він не такий шкідливий, звичайно, це
Поліпропілен. Угу.
Угу.
залежить від виробника, тому краще все ж таки перекладати, але якщо вже, ну, край, то можна.
Цифра шість.
Цифра шість.
Це полістирол. Е, З нього дуже часто виробляють посуд. Е, У нас тут є на столі.
А, ось він, полістирол.
А, ось ці популярні коробочки.
Так, ця, ця коробочка, її можна використовувати для сипучих, для сухих якогось там печива, не для, скажімо, салатів з майонезами, оскільки ми знаємо, дуже часто в
Так.
Угу.
супермаркетах кулінарії кладуть саме якісь там заправками салати. Цього краще не робити, оскільки, як я вже казала, жири та цукри дуже швидко вступають в реакцію з поліетиленом. І навіть якщо принесли отаке печиво додому, перекладайте. По-перше, воно починає тут пріти, і запах буде вже дуже швидко не такий, як нам подобається у печиві. Переклали в керамічну тарілку і все.
Олічка, якщо це цукерки в обгорці, ну дуже часто буває, що саме в таких пластикових контейнерах цукерки, їх так само краще перекласти, чи вони можуть залишатись?
Так, то звичайно, звичайно, краще перекладати а, і викидати вже. Бо ну навіщо вдома вам тримати пластик? Він так само має термін придатності, він має термін життя.
Так.
І чим більше він контактує з повітрям, тим більше він починає виділяти токсичних повільно, поступово, але він виділяє ці токсичні речовини в повітря. Ми цим дихаємо. Якщо це на кухні, то воно навіть не контактуючи з харчовими продуктами, воно має на них вплив. Тому принесли, переклали і викинули, і забули про цю. Тим більше шість, шістка, вона дуже добре переробляється, підлягає вторинній переробці, тому нічого страшного, ви не забрудните планету.
Угу.
А от щодо номера сім, це дуже такий сумнівний номер сім, його дуже часто використовують, у, коли виробляють там дитяче харчування,
Зараз бачимо його на екрані.
Угу.
пляш, пляшки для дітей. Але сім, він небезпечний тим, що це загальна група інші поліетилени, інші пластики.
Ну так і написано «Азер», що означає
Угу.
Так, е, і що там саме, ніхто не знає.
інші. Угу. Під ним.
Це відповідає тільки виробник. А практично ніхто не робить фізично якось, не розписує, що саме там у цьому номері сім.
Угу.
І е, він шкідливий ще тим, що забруднює планету. Він не підлягає переробці. Можливо, він і підлягає чисто теоретично, але оскільки люди не знають, що в нього входить, то м, переробні заводи не ризикують з ним працювати, і воно буде залишатися століттями на звалищах і ну, буде забруднювати планету.
Так, я зрозуміла. Я і для себе, і для всіх наших глядачів хочу повторити, якщо я правильно все запам'ятала, третій найнебезпечніший, тому шукайте цифру три на усіх пластикових пляшках і розумієте,
І ніколи в харчовій промисловості вдома не має бути.
використовувати не можна. І найбезпечніший, правильно розумію, цифра шість.
Це п'ять, цифра п'ять, так, а шість,
Цифра п'ять. Це найбезпечніша, і її можна використовувати в харчовій промисловості. Власне, тут має знаходитись цифра п'ять, правильно?
так.
Це контейнер.
Тут у нас цифра шість. шість неможли-, не можна нагрівати до температури сорок градусів, бо вже при сорок почне виділятися яд.
Так. Тоді добре, коли бабусі на стихійних ринках продають у вже вживаних не один раз пляшках пластикових молоко, ми шукаємо там ці цифри, чи ми просто відмовляємось від цього, чи як ми взагалі користуємося?
О, так, так, так. Невідомо, де вони взяли їх, так. Ми абсолютно, ми абсолютно відмовляємося, оскільки найчастіше бабусі використовують ці пляшечки з номером один, які не підлягають вторинній, вторинному використанню, тобто вони вже все відпрацювали, ми їх викидаємо.
Як ви?
А бабусі ще дуже часто апелюють до того, що ми їх помили, воно чистеньке. Чим ви їх помили? А помивши навіть просто милом, це вже починаються якісь такі хімічні реакції, навіть якщо вона каже, що я дуже добре промила водою. Ні, це не працює.
Угу.
Ніколи не В Це так само стосується не тільки харчових продуктів, це стосується косметики.
Угу. Я зрозуміла.
Е, Це стосується, скажімо, якщо у вас е, П Х В вікна в будинку, якщо вам видав е, будівник е, інструкцію, як саме мити, то не, не йдіть вже до якихось там домашніх, часом перевірених е, е, якихось там рецептів.
Так.
Я помию оцтом, я помию там спиртом. Ні, не можна, оскільки вам рекомендують спеціальні якісь розчини, які не будуть шкодити вам, вашому здоров'ю. А якщо ви там за, за старим рецептом, це ви можете вдома якісь дерев'яні рами мити. А з пластиком треба бути дуже обережним.
Альтернатива все ж таки має бути пластику. У що ти рекомендуєш, окрім скляної кари, тари, тому що ти сказала туди переливати, перекладати все іще.
Альтернатива, так. Ще можна використовувати паперову тару, але треба дивитися, щоб не було ніяких малюнків, оскільки малюнки їх е, зазвичай наносять ем, фарбою із важкими металами.
Так.
Тобто, навіть якщо е, ми використовуємо паперову тарілку, а вона розмальована якимись там візеруночками, то можна покласти туди гарячий шашлик на неї і все.
Так.
Тобто починаються хімічні реакції, бо від гарячого починає е, плавитися саме ця верхня плівка, а потім ця фарба починає потрапляти в їжу, тому тільки для сипучих якихось речей.
Олечка. Дякую. Володійте інформацією, володійте світом. Я нагадаю, на наші питання відповідала Оля Карі, була у нас у гостях. Тепер ми все знаємо про пластик. Сніданок триває.